Доброго ранку, Україно! А особливо наші мами. Адже, як не крути, це найголовніша людина у світі. В Україні ми відзначаємо День матері дванадцятого травня. У багатьох інших країнах саме сьогодні. Тож чим не привід подякувати неньці? А ось за що у кожного тут своя відповідь.
Я хочу подякувати, що вона мене народила.
За то, что она очень добрая, она меня любит.
За то, что она меня всегда поддерживает. Пусть я даже там иногда с ней не очень хорошо, некорректно поступаю и что-то ей не так скажу, она всегда поймет.
Каждый человек должен любить свою маму, какая бы она ни была.
Тому що вона про нас дуже турбується і одягає нас.
Вона виховала мою доньку. Оце дуже дякую.
Что дала мне жизнь. То, что как бы вывела меня, сделала нормальным человеком.
Я себе вважаю людиною доброю, людиною вихованою, людиною, яка любить цей світ. І я цим я завдячую мамі.
Вона дуже дбайливо ставиться до, до мого творчості, до, до моєї творчості.
Я благодарен за все, что у меня есть сейчас.